Мене звати Колін Томас, я ведуча подкасту «Shame Пінята». Це десять хвилин для вашого серця. Сьогодні ми відкриємось, довіримось, полюбимо і відпустимо. Ласкаво просимо до нашого кола. Приєднуйся до кола. Привіт, друзі! Привіт, любі друзі! Слава Україні! Якщо ти тут вперше, ласкаво просимо. Мене звати Колін, і Україна сильна в моєму серці. Я не терапевт, але можу поділитися з тобою чудовими ресурсами. Їх можна знайти у примітках до цього запису. Перш ніж ми почнемо, я хочу подякувати тобі за те, що ти тут. Просто за те, що ти тут. Я хочу подякувати тобі за те, що ми прожили ще один день на цій землі. І я хочу подякувати твоєму серцю за те, що воно б'ється з такою неймовірною мужністю і силою. Предмет, який знадобиться нам сьогодні, це те, що завжди з нами. Це наше серце. Якщо відчуваєш, можеш приєднатися до мене, щоб зосередитися на своєму серці. Тож зробімо вдих і видих. Сьогодні мова піде про те, як відкритися, бути у потоці і бути вдячним. Але спочатку зверни свою увагу на те, що сьогодні відчуває твоє серце. Чи відчуває воно силу? Якщо так, то можеш проявляти сміливість під час нашої медитації. Якщо воно почуває себе ніжним, трохи крихким, дуже крихким або зовсім розбитим, постараймося бути дуже, дуже ніжними і обережними. Якщо сьогодні ти подумки відлітаєш або відчуваєш оніміння, це нормально. Ти можеш переключитися, трохи порухатися, походити по кімнаті, якщо можеш. Просто робити те, що вважаєш за потрібне.
Для початку можна спробувати трохи погойдатися вперед-назад, вперед-назад. Можеш покласти руку на серце або просто уявити її там. Можеш дозволити собі похитуватися, дихати та відчувати. Можеш обійняти себе і постукати по своєму тілу. Зліва, справа, зліва, справа. Або постукати пальцями ніг справа, зліва, справа, зліва. Або трохи пройтися вліво, вправо, вліво, вправо. І дихати. Якщо ти не можеш робити фізичні рухи, уяви ці дії у своїй свідомості. Я прошу тебе прислухатися до того, що тіло говорить тобі про його потреби сьогодні. Чи потрібні йому заспокійливі обійми, які триватимуть цілий день? Чи воно хоче звільнитися від старого, стряхнувши його або видихнувши? А може, воно хоче танцювати, святкувати та сміливо виражати себе? Це твій час, твій простір. Я ввімкну музику, щоб дати тобі час виразити себе та побути собою. Як би це не виглядало, головне, аби для тебе це відчувалося правильно. Просто довірся своєму тілу і дай йому те, що йому потрібно. Довірся. Роби те, що ти маєш робити. Будь у потоці з ним. Не забувай дихати. Просто довіряй своєму тілу. Це твій час. Якщо ти не уявляєш, що саме робити, просто дозволь своєму тілу рухатися так, як воно хоче. Продовжуй дихати. Пам'ятай, що нічого не відчувати або не відчувати свого тіла – це також нормально.
Ти тут, з нами, а ми тут з тобою. Дозволь собі відчути та висловити все, що накопилося. Ти в колі, ти з нами. Це безпечний простір. Ми можемо бути чесними. Ми можемо бути справжніми. Просто довіряй, відкрийся та відчуй любов. Чудово! А тепер дай своєму тілу відпочити. Можна лягти на підлогу або, можливо, сісти в крісло та повністю розслабитися. Зверни увагу на те, що ти відчуваєш. Коли ти відчуєш готовність, перевернися на бік і дуже повільно сядь. Не поспішай. Я дуже тобі вдячна за те, що ти сьогодні з нами. Нам всім потрібно пам'ятати, що наші тіла та серця неймовірні. Ми здатні на багато, і ми не самотні. Хай буде так. Не забувай дихати сьогодні, дихай і розширюй межі своїх можливостей. І насолоджуйся музикою, повертаючись у простір, у якому ти перебуваєш. Тримайся і бережи себе. Слава Україні!
Нашу музику написав український виконавець Audio Coffee. Композиція називається «Надія і мир. Вірю в Україну». Сучасна танцювальна музика також від Audio Coffee. Дізнайтеся більше про цю серію на ten minutes for your heart dot com. Я Колін Томас. Українську версію озвучила Аліна Зівакова. Дякую за те, що слухаєш.